Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Вже осінь пішла собі спочивати, а зима чомусь барилася. Принишклий ліс ще тільки дрімав, адже не міг заснути, бо не було в нього теплої снігової ковдри. Нелегко й звірятам, ніяк не міг зігрітися у своїй постільці їжачок Голочка. Мерзлякувато тулилося до теплого маминого боку ведмежа Ласунчик. Та найгірше зайчикам, Вуханчику і Стрибайчику. Саме поскидали вони свої сіренькі кожушки та повдягали сніжно-білі. А як вийдеш у них зі своїх хатинок, коли біле так далеко видно? Зажурилися зайчата, так хочеться їсти, та й лапки не завадило б розім'яти. А тут ще тітка Сойка сіла на найвищу сосну і закричала: «Біда, біда, у нашої зимоньки зими нещастя! Злий північний вітер украв лантух із снігом. Що ж воно буде? Біда, біда!» «Он воно що, — сказав Вуханчик братикові Стрибайчику. — Треба щось робити». «Але що? — розгубився Стрибайчик. — Хіба ми зможемо перемогти північний вітер? Адже він такий лютий і дужий. Удвох ми, звичайно, нічого не вдіємо, — погодився Вуханчик. Та може, щось порадить дідусь Вухань?» Дідусь уважно вислухав малят і зітхнув. Ех, північний вітер не такий злий, а й підступний. Так просто лантух із снігом не віддасть. То що ж робити, дідусю? — спитав Вуханчик. Старий Вухань ласкаво подивився на внука.
Лихові можна зарадити, та тільки чи витримаєш ти випробування? Витримаю, твердо мовив вуханчик. Але насамперед пам'ятай, що з рук ворога нічого не можна брати. І до палацу північного вітру ти повинен іти сам. А я, образився стрибайчик. Ми будемо чекати, а це теж нелегко. Ох, як же вуханчик мчав до палацу, де мешкав північний вітер. Коли зовсім знесилився, то спочивав трохи, а потім знову рушав у дорогу. Здавалося, північний вітер тільки й чекав на гостя, бо вилетів назустріч. Ласкаво прошую, буханчику, радий тобі, дуже радий. Спасибі, подякував зайчик. У мене є до тебе справа. Справа? Удавано здивувався північний вітер. Полишимо всі справи. Давай на краще я пригощу тебе. І він підвів зайчика до столу, вставленого різними овочами. Там була навіть капуста. В зайчика аж слина потекла. Проте він згадав наказ старого вуханя. Дякую, але я не голодний. Не голодний, кажеш, посміхнувся вітер. То чого ти хочеш від мене? А щоб ти віддав матінці зимі лантух із снігом. Навіщо він тобі? Лантух із снігом? Я не брав його. Брали, заперечив буханчик, інакше зима давно принесла б нам снігу. Он воно що, зареготав вітер. Іди геть звідси. І він надувся і дихнув таким холодом, що буханчик скрутився в клубок. Віддайте сніг, наполягав малий, віддайте, а то гірше буде. Стій, почув раптом вітер, глянув і закляк на місці. На нього йшла красуня зима в білому кожушку. Зайчик не злякався тебе, отже, виконуй його бажання. Що було робити злому північному вітрові? Пішов до комори та й виніс лантух. Зима хутенько взяла того лантуха з вітрових рук, і разом з буханчиком вони подалися додому.
І ось закружляли у повільному танку безліч легеньких сніжинок, а зима все сипала та приказувала, щоб добре вродили запашні суниці, цілющі чорниці, інші ягоди й грибочки, усім доням і синочкам, всім пташкам і всім звірятам, а також їх мамам і татам. І справді, того року врожай був на диво щедрий.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!